Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії Дебет Плюс. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином імпортувати платіжні інструкції зі сторонніх програм для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему «Облік банківських операцій». Пункт меню «Первинні документи. Документи». Платіжні інструкції в функціоналі програмного продукту Дебет Плюс містять поділ на вихідні та вхідні платіжки. Кожен із цих блоків документів має в собі транзитну папку код дві тисячі платіжки з клієнт-банку. Заходимо всередину та виконуємо імпорт попередньо експортованих з певного клієнт-банку документів. Пункт меню «Робота з пакетом Клієнт-банк», «Імпорт з пакету Клієнт-банк». Обираємо потрібний нам, наприклад, Приватбанк. Натискаємо двічі та чекаємо, доки система повідомить нам про імпорт. Так. У випадку, якщо ми вперше імпортуємо платіжні інструкції, або ми мали платіж для певного кредитора або дебітора і робили це перший раз, ми маємо обов'язково звернути увагу на колонку «Код». І якщо значення дорівнює нулю, ми виконуємо додавання наших контрагентів в довідник дванадцять «Контрагенти». Виділяємо всі позиції, які містять нульове значення, та натискаємо права кнопка миші «Робота з пакетом Клієнт-банк». Обираємо позицію «Встановити код за Є Д Р П О» для того, щоб здійснити перевірку, чи дійсно в довіднику немає таких кодів. Після чого, якщо ситуація не змінилася, ми вже безпосередньо додаємо цих контрагентів в довідник. Пункт меню «Робота з пакетом Клієнт-банк», «Додати контрагента в довідник». Після виконання цих дій ми можемо далі працювати з цими платіжними інструкціями. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!